Титани фронту. Українські танкісти першими йдуть на прорив, можуть швидко зорієнтуватись і уразити ворожу ціль.
В бою один постріл в десять секунд – це нормально і дуже швидко. Якщо екіпаж злагоджений, підготовлений і добре орієнтується на місцевості.
Рамзес – командир танкового взводу сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади. На війні з дев'ятнадцятого року перший бій зустрів на Запоріжжі біля села Єгорівка, після брав участь у звільненні Херсона.
Саме ефективні бої, в яких я приймав участь, то в більшості це Херсонська область. На Херсонській області наша бригада взагалі там, ну, у нас день у день у нас були наступи. Потім в Донецькій області, то ми вже стояли в обороні, от, там трошки легше було.
Танкісти працюють щодня в спеку та холод, засуху та дощ, виїжджають на вогневі позиції, аби підсилити піхоту. Працюють бійці на Т сімдесят два. Важить машина більше сорока тонн, тому, каже Рамзес, при роботі необхідно завжди враховувати погодні умови.
Танк він дуже важкий, то, що він хорошо проходимий, це ще нічого не значить, він теж застрягає і тому подібне. Тому літом, звісно, краще.
Танк – найбільш ефективний метод знищення ворога, впевнений Рамзес. Жартує, робота завжди повинна приносити задоволення та бути продуктивною.
Якщо ми там вражали якийсь склад Б К, який в посадці, то от, це теж дуже таке ефективно, знаючи, як логістика, це дуже важко, складно, що нам, що їм. От, якщо вразити склад якийсь Б К, то це, це, це круто. Ну, танк теж, якби, я думаю, що і танк може, можна теж до цього віднестись.
Залізний кулак – могутня зброя у боротьбі проти окупантів – це найбільш небезпечна та потужна машина, за якою на фронті полюють вороги.
Це міць, це броня, це захист. Це дуже в, в наш час війни, без нас нікуди. Я думаю, що всі, як кругом піхотинці, чи ще хтось хоче знищити ворога танкіста. От. Та як ми є дуже впливовими людьми. От, то, думаю, за цього ми такі моцні.